Вітаю в кабінеті психолога, я ведуча Олена Міщенко. Сергій Томчук, психолог, сьогодні мій гість, і разом будемо говорити про сімейні кризи і як їх долати. Пане Сергію, доброго дня.
Вітаю.
Отже, що таке сімейна криза? Це просто затяжні сварки чи, можливо, якийсь глибокий період трансформації родини?
Сімейна криза – то складне явище, яке є в кожному шлюбі, і, відповідно, кожен шлюб мусить і проходить через подібні кризи. Хтось менш помітно, хтось більш помітно, але тим часом це процес незворотній, тому що змінюється кожна особа в стосунках, змінюються стосунки, змінюються очікування, часом конфлікти очікувань, потреб в парі, в шлюбі. І, звичайно, що це буде відбуватися. Ну і, власне, цей процес, він, я би сказав би так, що починається, мабуть, з того, що за інтенсивністю можуть конфлікти бути яскравіші, за кількістю і, відповідно, частотою частіше.
Угу.
Може так бути, що по-різному буде реакція у чоловіка і, відповідно, дружини, чи в парі в чоловіка і в жінки, тому що жінка більш емоційніша і може відкрито говорити про те, що не влаштовує чоловіку, і простіше дистанціюватися, затриматись на роботі, рибалка, мисливство, гараж, тюнінг, що завгодно. Чоловіки знайдуть, як дистанціюватися від того. Так їм простіше проживається криза, але тим часом криза рано чи пізно переходить до етапу ескалації, коли то все одно буде якийсь пінг-понг, якась взаємодія, в ході якої той нарив, умовно, да, якихось потреб, конфліктів, які були, очікування, які не справдились, ну він прорве. Ну,
Погана новина, поговорити все одно доведеться, так?
однозначно. І краще договорить, ніж вже тоді, коли конфлікт, ну, прийшов в таку фазу, насправді, деструктивну. І, і найліпше, звичайно, коли в шлюбі люди, ну, знаєте, коли відплили в човнику і знають, що попереду якісь рифи, а там, може, каміння, підводня, ще щось, то готуватися заздалегідь. Тому добре, що існують такі передачі і такі, така можливість, скажімо, да, проговорити ці, ну, такі підводні течії і каміння, які очікують. В процесі поетапно однозначно відбуваються ці зміни. Ну і е, хтось прив'язує до конкретних роковин шлюбу, тут конкретний рік, три, так.
Ну так, там рік, три, сім.
Але я би, я би не прив'язував, бо тут можна просто побачити е, поетапність цього процесу. Звичайно, дошлюбний період має свої особливості, і він, якщо це йде мова вже про шлюб, е, шлюб завжди передбачає якийсь соціальний обряд, бо соціальна роль чоловіка і дружини вона мусить народитися. Ми не можемо стати чоловіком, дружиною, ну просто так. Зазвичай це мусять бути свідки.
І, і штамп в паспорті, і штамп небесний, можливо, в когось в канцелярії. Але тут якось після цього впровадження...
Тобто все-таки штамп в паспорті важливий, це вже інша тема, але, але питання сюди.
Ем, більшість психологів стверджує, що так, важливий, тому що рівень, власне, шлюбно-сімейних стосунків, оцей соціальний рівень, він має велике значення. Тому всі певні установки бачення, як шлюб виглядає, ролі в цьому шлюбі, вони, в них впроваджується людина і ідентифікує себе конкретно з цією ролью з моменту настання цього шлюбу.
Угу.
Бо інакше, в певній мірі, багато психологів стверджує, я з цим не можу не погодитись, що люди, які дуже довго в стосунках, можуть також переживати певні труднощі, кризи, але вони будуть інакше виглядати, тому що є така спокуса подумати, що в разі що, якщо ти мені не пасуєш, то мої речі складені там під дверима, я можу піти. В шлюбі, коли багато було свідків, коли витрачено величезні кошти на, на весілля, коли то якась, знаєте, підготовка до цього, люди проживають це, переживають, воно починає змінювати відчуття, да, відповідальності, співвідповідальності за вза... у взаєминах. Хоча можна сьогодні стверджувати однозначно, що шлюб, шлюбно-сімейні стосунки змінюються. І це еволюційний якийсь процес, який ми не можемо змінити. Ми можемо як психолог лише констатувати, що ці зміни є. Сьогодні різні, можна сказати, існують варіанти шлюбів. І вони, вони не є погані або хороші, тут немає чорного або білого. Вони мають право всі на існування. Головне, що найважливіше, мабуть, у шлюбі завжди, коли люди мають достатню емоційну зрілість, достатню свідомість, щоб бачити, усвідомлювати, рухатись вперед, мати спільні цілі, задачі, шукати цієї комунікації, зрештою, ну, об'єднуватись далі в, в тому рухові з одним вектором.
А що з тими роками три, сім, дванадцять? Чи справді є якась така періодизація? Чи є таке, наприклад, от сьогодні там я в шлюбі з чоловіком там п'ять років, в стосунках дванадцять років. Що мені вже сидіти чекати, що ось-ось ця криза прийде, чи не обов'язково?
Вони могли і бути в певній мірі і раніше, ви просто могли їх легко пройти, тому що у вас достатньо було, знову ж, тої самої зрілості комунікації, контакт одне з одним, тому ви пройшли їх успішно і, ймовірно, можна бути спокійним, так? Для частини людей то, то буде яскравіше і, звичайно, що якби говорити про шлюб, який вже стався, так? Тобто вже то тут, ну, десь, скажімо, місяць за місяцем проходить, ну і десь ближче до року розуміємо, що були очікування, вони не виправдались, були якісь враження, вони вже змінилися, з'являються гострі кути в одне одного, які потрібно якось, щоб вони протирались в тому єдиному мішечку, так, і, і це, це процес.
І тому перша криза, ймовірно, може бути ближче до року. Ймовірно, так?
Але не обов'язково.
Умовно, умовно, але не обов'язково, знову ж таки. Пізніше точно буде криза, коли з'являються дітки. Тому що тут накладається ще одна роль. Роль раніше дружина, чоловік, тепер, ну, звичайно, мама, тато. І це дві ролі одразу. І тут е, знову нові очікування. Непростий період, тому що дітки малі потребують уваги обидвох, правда, і тата, і мами.
Угу.
Мамі не так просто, тому вона переживає гормональні зміни, і тут вночі не спить, і дитина потребує уваги, вона хворіє. Добре, якщо хтось допомагає, але очікувано.
Але тато, який активно залучений до виховання, теж складно.
Так, і то супер, і то супер. І їм також важко, бо вони втрачають бути можливість якби також в центрі уваги, отримати достатньо уваги, і тут цієї уваги вже буде менше, бо є хтось, хто важливіший ніби.
Угу.
Але депривація уваги є, значущість інша. Ну і, власне, також свого роду кризу чоловіки переживають тому. Тому буде криза пов'язана з роллю, впровадженням, знову ж таки, в роль тепер не просто чоловіка і дружини, ну і, зрештою, тато і мама. Діти ростуть, і там нові кризи починаються.
Ми час від часу коментуємо різні дописи із соцмереж на тему, яку обговорюємо. І ось, наприклад, є такий допис. Знаєте, не зустрічала жодного чоловіка, де б він питав, як врятувати стосунки, коли в них криза, і навіть готовий йти до психолога. Бо сплять в різних кімнатах, вам це нащо? Що вам дає як жінці цей чоловік, що ви готові вкладатися і терпіти? Перспектива стосунків, ви вже в них спустошені. Навіщо спустошуватися далі? Ну от, власне, пане Сергію, чи справді чоловіки менше зацікавлені у вирішенні е, кризових ситуацій, так, і в тому, щоб працювати над стосунками?
Я вже про це говорив, що чоловіки просто по-інакшому, по-інакшому проживають кризові ці стани. Їм простіше дистанціюватися, їм простіше.
Ну, просто чекають, поки це вирішиться.
Ем, ну, знаєте, така, така, мабуть, природа в історії генезі чоловіка була, що завжди чоловіки були орієнтовані не на стосунки, а більше на зовнішні якісь події, досягнення.
Угу.
Бо, ну, еволюційно, мабуть, якщо б навіть брати цю теорію, то, то чоловіки займалися захистом території, відповідно, будівництвом чогось, зрештою, мисливство. Це все зробили чоловіки, там чітка структура, координація, ієрархія, то, то все будували чоловіками, і точно в сім'ю вони повертались, ну, щоб посидіти біля вогнища, може з кимось порозповідати або дружині порозповідати про свої досягнення, але точно не про конфлікти. Або просто наодинці побути і так, оближте мене, і так мені добре, все, спокійно. Коли починаються конфлікти, чоловік починає закриватися, бо йому простіше побути наодинці і, і це якось пережити. Він пізніше думає про способи вирішення, може їх пропонувати.
Угу.
Але дружині, жінці хочеться поговорити про це. Може, тоді і потрібно умовно медіатор, умовно психолог, умовно хтось, хто стає місточком, щоб це проговорити. Бо ем, просто люди потребують іноді чогось в той період особливо, але навіть не вербалізували, не актуалізували це. І це в парі, якщо є третя особа, яка не заангажована, не займає жодну з позицій, це завжди можна вирішити, бо то такий формат, в якому люди розмовляють і, зрештою, знаходять вирішення тих проблем, з'ясуванням потреб і, зрештою, нові цілі, нові задачі, які ставлять, вони об'єднують їх знову.
А чи всі кризи треба вирішувати? Точніше так, закінчення стосунків – це теж, в принципі, ж вирішення кризи.
Ну, якщо криза, ну, така стає, стає деструктивною, то ясно, що вона закінчиться тим, що стосунки припиняються. Але я оптиміст. Я знаю, що хто б не говорив, що є люди несумісні, то знаєте, коли, коли дві людини бажають насправді бути разом, то вони, вони можуть зробити все, що завгодно, але в них все вдасться. Навіть які б кризи не були. Однозначно, немає несумісних людей настільки, є люди, які просто не хочуть цю сумісність шукати. Бо, мабуть, перефразую слова Сент-Екзюпері про те, що любов – це не тоді, коли дивляться одне на одного, рано чи пізно одне одному набриднемо, але тоді, коли дивляться в одну сторону. І оце в одну сторону – це процес пізнання, постійний процес в якомусь форматі, який відбувається. Так дуже часто дружини, жінки беруть в цьому активну участь. Вони якось залучають чоловіка, кудись поїхати, щось разом, щоб разом, що ось дітки, ось те. Ну і це починає об'єднувати, коли вони прислухаються до потреб одне одного і починає, починають формувати те спільне.
Іноді буває втомишся вже ініціювати все.
Ну і, і природньо. І природньо це може бути, і не мусиш, так, якщо хочеться, то дві людини тверезі, розуміючі, свідомі того, що вони хочуть зберегти стосунок, вони його збережуть, помножать, покращать, поглиблять, розширять, це можливо. І тому вони шукають психолога, разом приходять і вирішують. Або е, хтось може бути навіть із знайомих, друзів, які не займають, бо це дуже важливо, бо рідні, тещі, свекрухи, родичі, подруги, вони можуть бути такі, зробити гірше, хіба що вони насправді не заангажовані підтримати одну з сторін, але стороною такою абсолютно, знаєте, які готові слухати, які готові бути місточком, які пробують перефразувати.
Подруги.
Ну, є люди від природи як психологи, і таких друзів, правда, варто цінувати. І вони можуть одним словом, одною фразою допомогти цим людям знайти вихід. І криза починає припинятися, люди починають усвідомлювати, проходить, може, якийсь новий етап, повторно, умовно, вінчання чи обручки, вони там знову щось там якось роблять, чи роблять якісь ритуал, який знов по-новому да, нову сторінку відкриває в їхньому житті.
Угу.
І вони рухаються далі. І це можливо. Тому, зрештою, іноді непробачення накопичується. І, і, і це потрібно вскрити, як той нарив. І люди можуть проговорити це, і пізніше взамін пробачення, вірніше, не пробачення приходить. Ну, якби, ну, ясно, що сто відсотків не можна сказати, що рани, якби це була зрада чи щось інше, то вони не загоються так одразу. Але так, це певна трагедія, якщо щось подібне стається, тому що це якась втрата, втрата того шлюбу, який був раніше, бо він вже не буде таким, як раніше, і будуть якісь наслідки того, що це сталося.
Нема вмикача чарівного вимикача. Угу.
Але сто відсотків є люди, які проходять цей шлях, і, скажімо, як при горюванні, втраті є якісь періоди, етапи, так само і тут вони приходять до фази відновлення і знову ж таки повертаються в стосунки, навіть іноді на новому рівні. І такі випадки є, і в консультуванні так само.
А як в процесі виходу з кризи не нашкодити одне одному і не зранити більше одне одного? Мені здається, я це навіть в собі іноді помічала, і мені здається, це природньо, коли ми відчуваємо себе не дуже ок, так, є якісь питання не закриті, то ми хочемо звинуватити в цьому іншу людину. Так, от я іноді навіть пару разів ловила себе на думці, що от, можливо, це через тебе я зараз в такій ситуації. І я однією частиною своєї голови це думаю, а іншою я розумію, ні, це неправда, якби це не через чоловіка, це тому, що я дуже стомлена, є певні обставини, які впливають на моє самопочуття, і мені хочеться виправдати їх за рахунок звинувачення його. Е, але не всі мають сили, не завжди ми маємо сили подумати отак і розкласти по полицях. Як тут говорити одне одному те, що ми справді відчуваємо, але при цьому не поранити кохану людину?
Говорити потрібно точно не тоді, коли емоції через край, бо це важко.
Та це ж найкраще говорити тоді, коли емоції.
Я розумію, тоді, тоді краще це робити в формі, знаєте, як е, навмисно е, спробувати це зіграти як в формі гри. Я часто парам кажу таку річ, а давайте запропонуємо вам, щоб ну, не ви не носили в собі, не накопичували в собі, а може раз на тиждень е, понарошку, спеціально будемо сваритися. В день конкретний, в час конкретний. Будемо сваритися в певному новому форматі. Розумієте, трошки змінюється формат, бо тоді, добре, свари мене, моя мила.
Угу.
Я слухаю тебе. Виглядає зовсім по-інакшому, правда? Ніж коли це почнеться пінг-понг, взаємні образи, судження.
Та, тут тільки треба якесь стоп-слово знайти, та, знаєте, бо можна так досваритись теж до щось.
Думаю, думаю, що ні, коли ми це сприймаємо, знаєте, як усвідомлений акт, і коли ми готові до цього, і ми це робимо спеціально, цілеспрямовано, воно буде виглядати по-інакшому. Зрештою, якщо навіть цей формат призводить до ескалації, добре, давайте будемо сваритися через написання одне одному листа. До речі, коли ми пишемо листи, ми ніколи, ми формулюємо все одно по-інакшому. Ми відкриваємось по-інакшому, ми тут підбираємо слова, щоб вони були найбільш зрозуміліші. Ну і Не вірю, щоб конфлікт став деструктивний в, в листуванні. Точно ні.
Угу.
Можна спеці-, спеціальний щоденник для цього взяти, можливо, ще якийсь формат вигадати, але точно по-інакшому, бо коли починається ланцюжок взаємних звинувачень, образ, там завжди буде ескалація в цьому пінг-понгу, ну, програють всі. Ліпше не будемо, а потім ці образи накопичуються, запам'ятовуються. І добре, як люди попросили вибачення, але деякі люди навіть, ну, їм важко попросити вибачення одне одного, і тоді це точно накопичується.
Угу. Дуже важливо, мабуть, перед тим, як розмовляти, спитати себе, що я хочу від цієї розмови. Конкретно, що я хочу від цієї розмови.
Так, так, так.
Це іноді теж мені чоловік каже, я говорю, говорю, говорю. Він каже, Ліна, просто скажи мені, що я маю зробити.
Ну, власне, якщо ми самі усвідомлюємо, що змушує, да, який конфлікт, да, мені це якось зреагувати, дратуватися, кожна емоція має право і мусить бути. Ми не мусимо їх контролювати і стримувати, але за кожною емоцією є якась потреба. Скажімо, при гніві, коли ми роздратовані, то є завжди дуже просте питання, яке можна задати самому собі, самі собі питання про те, що не так в моїх стосунках, що не так, що би я хотів поліпше, як би я хотів по-інакшому. Ну і тоді простіше можна про це сказати.
До речі, про чоловіків і про кризу. Як проходила наша криза? Я старалася, а він закривався. Я ще більше старалася, ще більше тягла. По дому, родині, стосункам і злилась, що він не старається відповідь. Чекала на його підтримку, бо вона все більше ставала потрібна, а її не було. В якийсь момент все дістало. Почала роботу з психологом, найняла клінінг, розвантажила себе. Через деякий час стало краще. А ще через деякий час чоловік почав більше відкриватися. Пройшло майже два роки, все добре тепер. Я думаю, в цьому повідомленні ключова фраза «найняла клінінг».
Так, так, однозначно.
<laughs> І розвантажила себе.
Щось потрібно відпустити точно, і контроль чогось, і, і то все напружувало. І, і звичайно, шукаючи в протилежній стороні е, причину, це не завжди так, тому що в шлюбі все ж таки навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, а сто на сто відповідальність. Це як е, дві сполучені між собою судини, да, якщо прибуває в одній, то і набувається в іншій, і навпаки. Тобто тут дуже важливо пам'ятати, що це взаємна відповідальність.
Скільки взагалі може тривати криза по часу?
Все залежить від того, чи вона... Це можуть бути і роки, насправді, але це, знову ж таки залежить від того, як люди і наскільки включені в процес вирішення її. Ну і іноді вона може просто зникнути, тому що з'являються нові обставини. Якась проблема зі здоров'ям в когось. Чоловік потрапив в якусь халепу чи проблему. Чи ми розуміємо, що, скажімо, чоловік у війську, то ми розуміємо, що в цій ситуації взагалі переглядаються це, знаєте, такі екзистенційні переживання різні, да, цінність чоловіка зовсім все змінює. Да? Тобто кризи ці набувають іншого зовсім вигляду. Якщо взагалі експозиція до смерті одне одного, вона є таким індикатором і лакмусовим папірцем того, насправді, наскільки цінуєш одне одного.
І багато хто навпаки ще більше об'єднується і ще більше, навіть якщо криза була перед тим, то, то правда вона змінює все. Ця обставина, які, якісь в житті події, чи поруч розірвалося в будинку, то, то ми розуміємо, що в цей момент і ми могли бути на місці тієї ситуації. І люди переглядають, ця криза може виглядати по-інакшому. Тобто якісь обставини, які втручаються, можуть змінити дуже раптово. Діалог точно буде поступово змінювати все. Це не означає, що криза пізніше не повториться. Вона може повторитися, скажімо, в час, коли війна скінчиться, ми віримо, те, що вона скінчиться перемогою, так? Але тим часом, ну, можуть бути обставини, при яких повторюється криза, яка була не вирішена раніше.
Тобто це не так, що нова з'явилася, просто не вирішена, була відкладена і проявилась пізніше.
Може, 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 бо бо потреби актуалізуються знову ті ж, які були раніше, і, скажімо, да, війна просто приховала їх в якійсь мірі, відсунула на, на потім.
А як зрозуміти, чи ми відсовуємо кризу, чи ми справді вирішуємо питання?
Все залежить від самої кризи, бо, припустимо, якщо йде мова про загалом ці етапи кризи, це криза самих очікувань на кожному етапі. В ролі тата і мами там були свої очікування, щось не спрацювало, є конфлікт, відповідно, конфлікти посилюються, перетворюються в кризу. Скажімо, будучи тривалий час в ролі дружини, чоловіка та ще й батька і матері для дітей, ну, діти так само зростають. Підлітки вже стають автономні. В юнацькому віці молодь, вона вже взагалі не потребує участі батьків. Ну і логічно, якщо люди, ну, утворившись як подружжя, пріоритет виставили тільки лише діти, і свої стосунки занедбують, вони депривовані, вони не розвиваються, вони лише в ролі чоловіка і дружини, то згодом то буде велика проблема, вони стають чужими одне для одного, діти підуть рано чи пізно. Вони будуть автономні. Так батьки можуть прив'язувати, часом деякі діти навіть стають суперклеєм, бо в них якісь є проблеми, і несвідомо навіть можуть бути психосоматичні захворювання, що завгодно. Ну, але це, це, це щось, що роблять батьки часом, щоб не втратити, не втратити суперклей, який їх об'єднував, бо вони залишаться наодинці. Тому дбати про стосунок весь час – це важливо. Чи мають, чи має це подружжя конкретно спільні уподобання, спільні інтереси? Дивимося в одну сторону, це означає точно багато чого спільного. І ми розвиваємося, пізнаємо одне одного. Можна починати з простих якихось нових традицій, ритуалів в шлюбі.
Щось робити щодня, якесь чаювання особливе, і це може об'єднувати по-новому. Щось раз на тиждень, щось раз на місяць, щось раз на рік, і це можна впровадити. Навіть якщо криза, ну, в такій важкій е, формі виглядає, навіть в цьому шлюбі можна знайти якусь спільну задачу, ціль, яку би, яка би їх об'єднала. Ну, я не знаю, ремонт зробити. Просто далі подивимося, що, що буде.
Боже, це ще одна криза зверху буде.
А ми не знаємо. А може, ну, головне, щоб їх, щоб це подружжя об'єднало. Може, може купівля авто, може новий бізнес, може щось, щось в, в такій середньостроковій перспективі, що буде об'єднувати, стане місточком для того, щоб діалог формувався. А по ходу того люди починають розмовляти, і може бути ліпше. Бо і він хотів би цього, і вона цього хоче. І це спільна задача, це не те, що хтось когось примушує, бо насправді добрий стосунок – це тоді, коли мені насправді так багато, скільки в тобі мене, це важливо. І якщо цього ми розвивали, що в тобі мене дуже багато, бо ми шукали ці спільні інтереси, якісь спільні задачі, то все добре. І з іншого боку, не розчиняючись в цих стосунках, тому що тільки він, або тільки вона, і тільки і без неї ні, або без нього моє життя приречене. Це також про емоційну і незрілість, і про залежність, і недобра історія погано закінчується, принаймні ми розуміємо, які наслідки. І добре з тобою, але також добре і без тебе.
Добре без тебе.
І коли, коли то є так зріло, то все складається, і люди як мають спільне, так і свій власний простір. І це чудово.
Наостанок, я не раз чую від знайомих жінок про те, що оце добре без тебе, вони іноді е, якби ототожнюють з байдужістю. Але ж це не обов'язково добре без тебе, це значить мені все одно, чи з тобою, чи ні.
Ні, ні. Ні, це не про байдужість, це, це не про байдужість взагалі до себе і про піклування про себе, бо є якісь потреби, які я не можу реалізувати з чоловіком, але можу реалізувати для себе. І від цього е, мої сосуди ресурсом е, да, накопичуються, і тоді я в стосунки це привношу, і стосунки стають ще яскравішими і позитивнішими, і почуття розгораються знов. Це не є погано, це дуже добре, коли є в кожного щось і для себе, і свої потреби. Так само, ну, люди вміють піклуватися про них. Має велике значення так само, і тому що вміння пробачати, і, і, і дякувати, і робити компліменти, і взагалі дякувати. Знаєте, як кажуть, ну, в християн добра є традиція щовечора в молитві дякувати Богові за щось, за те, що було. І це фокус уваги змістити з проблем на те, що було добре. А чому б ще це не робити, невдячність тільки, хто невіруючий, може дню, долі і так далі, можна дякувати одне одному за щось. І це не тільки за страву, яка приготована, це не тільки, що спільно щось зробили.
Є що, за що можна подякувати. З цієї вдячності народжується знову щось те добре, що об'єднує. Ну, а так добре кожному відчувати в стосунках цінним, потрібним. Тому це можливо.
Пане Сергію, зараз прийшов момент, настав, коли я дякую вам <laughs> за цю розмову.
Дякую.
Сергій Томчук, психолог, був сьогодні гостем кабінету психолога. Я, Олена Міщенко, чекатиму на вас уже за тиждень на каналі Слава ТІВІ. Бережіть себе.